Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання я дивлюся проблему, пов'язану із містом Енергодар. І ваше питання було про те, чи буде звільнений Енергодар, який знаходиться під окупацією рашистів, під окупацією руської армії до кінця цього календарного року, а саме до кінця 2023 року. Чи можлива деокупація від рашистів Енергодару? <clears throat> Спочатку розглянемо декілька супутніх питань, які нас підведуть до цього основного запитання, як до кульмінаційного. Тому давайте подивимося, що відбувається наразі в місті Енергодар. Що там наразі орки роблять? Вони чинять те, що не подобається іншим людям, і вони постійно повертаються до певного запитання. Тобто вони хочуть досягти певної згоди від людей, що вони дають. От я даю тобі, аж ти не хочеш, а я тобі все одно даю, я тебе змушую щось прийняти. Ну, знову ж таки, тут іде, я так думаю, проблема, знову ж таки, з тими паспортами чи з тими нав'язаними послугами, які будуть стосуватися тільки тих людей, які мають ці паспорти. І люди, на жаль, деякі змушені повернутися до цього питання через не хочу, через не можу. Ну, от для того, щоб вижити, їм необхідно прийняти ці умови. Ну, ось так. Насадження своїх наративів там іде. Ну, тобто от повністю вони намагаються змінити людську свідомість і прийняти їхні правила. Далі. Які плани руських щодо Енергодару до кінця цього календарного року? Плани. Те, що в них хромає, так скажемо, да? Те, що в них не в повному ресурсі, вони намагаються ну, відремонтувати, скажімо так, застосовуючи, ну там, не знаю, що там в них є, те, що є під рукою. Знаєте, от мастер-ломастер, можна так сказати. Тобто вони також іде, знаєте, загроза в чому? Що нестача їхнього людського ресурсу, вони можуть Ліпити, скажімо так, із людей, які не хочуть бути ресурсом рашистів. Ну, скажімо так, ліплять того, що, ну, це такий сленг, того, що наші не хочуть іти, вони не хочуть. Вони тримаються, вони ховаються, а ті все одно їх якось обробляють, скажімо так, викарбовують з них той необхідний людський ресурс, якого їм не вистачає. Тобто там іде, ну, от, насадження свого, агітація і спроба ще завербувати, забрати, змусити інших людей прийняти їхні вимоги. Ну і ще, як я на початку сказала, ну, от те, що в них не в повному ресурсі, вони намагаються це домайструвати, доробити, відремонтувати, але в них немає засобів, в них немає людей. Тобто, як можуть, так і роблять. Знаєте? Знову ж таки, я його сліпила із того, що було. Ну от, щось вони там, намагаючись відремонтувати, вони ламають ще більше, шкодять. Ось так. Ну, що ще можна сказати тут? Знову ж таки, якісь реконструкції, ремонтні роботи, того, що не працює, зруйновано, ну от щось таке, ну, от намагаються з себе вдати хазяїв. Тепер подивимось, які плани Збройних сил України. Плани Збройних сил України щодо Енергодару у плані деокупації. Бачите, до кінця цього календарного 2023 року. Так, що, ну, плани в них є. Плани в них є вирішити цю проблему, зробити певні зміни щодо приєднання. Тобто плани в них є. Але, знаєте, тут ці зміни можуть наражатися на певний супротив, який заздалегідь приготували рашисти. Тобто це, от, знаєте, от супротив майбутнім подіям внаслідок того, що у минулому було щось заподіяно, якісь перепони були. Тому тут оце ось рух до змін, він поки що унеможливлюється. І наші це розуміють. І наразі намагаються якось вирішити цю проблему. От планують вони, обдумують, як вирішити, як обійти, як зробити. Ось. А для цього вони потребують також ресурсів. Ось так. Ну, окрім того, там ще можуть бути і перепони у вигляді мінувань великої кількості на підходах до окупованої території цієї, там є багато мінувань. От орки зробили його як щит. Отаку, от, знаєте, підлянку зробили. Ну, я думаю, ви і так це знаєте. От просто я вам це наголошую, повторюю. Так, давайте ще подивимось таке, який один із можливих варіантів розвитку подій на Енергодарі, на напрямку Енергодару, на напрямку до звільнення Енергодару до кінця 2023 року. Який може бути розвиток подій, пов'язаний з деокупацією? Можливо, щось неочікуване, можливо, якісь зміни можуть бути. Дивіться, тут йдеться мова до розблокування того невідомого, що засмучує, що це невідоме, невідоме. А це невідоме пов'язане із зупинкою якогось стрімкого руху, стрімких змін. Тобто, дивіться, тут може бути вирішення якесь невідоме, знаєте, скажімо так, неочікуваним чином може бути вирішене якесь питання, невідоме питання, яке, ну, от як біла пляма от на карті планувань була, яке приводило до суму, до відчуття неможливості вирішити це, того, що воно невідоме є. А невідоме це пов'язано із крахом планів, зупинкою руху стрімкого в тому напрямку. Тобто тут є таке сподівання, що тут наша розвідка дасть певну інформацію стосовно цього питання, стосовно деокупації, можливо, стосовно планувань, внесе якусь ясність в планування, що і поставить певну крапку в цьому.
Зрозуміли, так? Будемо сподіватися. Але ж знову ж таки я озвучила один з варіантів можливого розвитку подій до кінця цього року. Тобто сподівання є, що наші дійдуть якогось висновку, як краще діяти. Щось відкриється невідоме. І наша розвідка буде дуже добре працювати в цьому напрямку. Тобто, як я розумію, тут буде йтися мова про хитрість більше, ніж про військову активність. Того, що ну, там ну, от порохова бочка, яку хочуть відремонтувати, але ще більше ламають. Ну і давайте фінальне запитання. Фінальне запитання пов'язано з деокупацією Енергодару. Бачите, сама випала карта. Дивіться, якщо у ці плани, якщо наша розвідка допоможе спланувати, допоможе виявити білі плями, то тут, як по факту, дивіться, іде розірвання ланцюгу диявола стосовно отримання шанса щодо цієї території і ну, оце от, знаєте, радість воз'єднання, з'єднання людей. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже. Над цим наразі працюють. Оце от наразі як ключове питання щодо Енергодару. Ну, поки що так получилось. Ну, є перспективи і якась буде ясність в цій токсичній ситуації. Тут дізнаємось багато невідомого. Розумієте? Те, що стримає наших, наша розвідка нам доведе це. Ну, не нам, а в своїх кругах. Ми багато чого не будемо знати про це, розумієте? Ми багато чого про це не будемо знати, і нам не потрібно це знати, бо це не наша справа, це справа тільки наших котиків. Тому, бачите, ну от ще поки це питання, ну от воно як нагальне стосовно от, наші кордони мають бути цілісними, але поки що ну от, це питання стоїть на повістці дня.
І до цього питання наші йдуть, до вирішення цього питання наші йдуть. Тому є таке сподівання, але знову ж таки при умові отримання вірних даних, вірної інформації. Бо я сказала, що це один із можливих варіантів подій, пов'язаної із деокупацією. Ну, і з огляду на цей варіант нам карти дали відповідь. Дай Боже, щоб так і було. Нехай збуваються тільки добрі прогнози, і нехай збувається тільки радісне, щасливе, світле. І віримо в нашу перемогу. Все йде своїм чередом, все йде так, як треба. Тому я вам дуже-дуже дякую за вашу підписку, за ваші коментарі, за вашу підтримку канала, за вашу довіру. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!